Бережанці, нащадки січових стрільців та повстанців, ніколи не зрадимо своїй історичній пам'яті і не станемо на коліна перед ворогами української нації. Цей вирішальний для майбутньої, для майбутнього України час вимагаємо від Президента України, перше, негайно зупинити кровопролиття, вивівши підрозділи Ем Ве Ес з міста Києва. Друге, негайно скасувати антидемократичні закони від шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Третє, забезпечити формування коаліційного уряду. Четверте, призначити позачергові президентські та парламентські вибори. Вимагаємо від голови Бережанської районної державної адміністрації та голови районної організації партії регіонів терміново направити телеграму Президенту України звернення із засудженням дій, спрямованих проти власного народу та підтримкою вимог, висловлених у заяві Народного віча. Слава Україні! Прийнято на Народному вічі двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Згідно п'ятої статті Конституції України, ми, народ, є владою в Україні. Хто за текст, який я щойно зачитала, заяви Народного віча міста Бережани, прошу голосувати. Опустіть руки. Будь ласка, підніміть руки, хто проти? Хто утримався? Немає. Хто не голосував? Немає. Я щиро дякую бережанцям за підтримку заяви Народного віча в місті Бережани.